Різдвяного вечора концертна зала міського будинку культури наповнена магією. На сцені оживає казка.
І піду я в казку тую, вона віднесе самоту, і з собою вона принесе усе, що хочеш, усе. Но, новорічне диво, но, новорічне диво.
Затамувавши подих за новорічними персонажами, спостерігають найсильніші маленькі серця. Це дітки, які чекають, сподіваються, вірять. Їхні батьки – герої, котрі пішли боронити кордони нашої держави. Хтось із них уже не повернеться до рідних домівок, а про когось і досі немає звісток. Але незламні сини та дочки продовжують жити з надією, яка жевріє у кожній душі. Можливо, їхній захисник живий. Можливо, він знайдеться. У очах маленьких прилучан, окрім болю втрати, видніється віра в диво. Одним із таких стала святкова казка від Прилуцької міської ради. Захоплена малеча споглядає на улюблених казкових героїв. Усі водночас поринають у світ дива та чудес. Разом із Леді Баг та Суперкотом подумки намагалися врятувати різдвяну вечірку, адже на сцені розгорталася боротьба. Злі смайлики та лиходійка Блондела намагалися зіпсувати вечірку. Та позитивні смайли, феї і принцеси спільно з малечею змогли врятувати свято. Казка закінчилася щасливо, як і має бути в дитячих історіях. Діток тішили танцями і мильними бульбашками, а справжнім дивом став снігопад. На обличчях маленьких прилучан щирі емоції, радість, захоплення, подив. Кажуть, найбільше сподобалося.
Коли бульбашки були і, і принцеси.
Супергерої і злі герої.
Як спасали Свято Миколая.
Святкова атмосфера також вразила маленьких прилучан.
Дуже красиво, ну, супер красиво.
Окрім позитивних емоцій, малеча отримала і святкові подаруночки. Щирими та теплими словами діток привітала міський голова Ольга Попенко. Обійми добра та турботи зігріли кожне маленьке серце. Цей день подарував дітям віру у диво.
Сьогодні на новорічну різдвяну казку у міський будинок культури ми запросили діток-захисників, тих захисників, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Дуже приємно, що були і запрошені дітки тих захисників, доля яких на сьогодні невідома. Можливо, вони в полоні, але ми віримо в те, що обов'язково захисники повернуться додому живими і здоровими. Від усієї громади ми дякували, від усієї громади вітали з новорічно-різдвяними святами. Хай Бог оберігає кожну родину, хай Бог оберігає усіх захисників, а ми їх усіх чекаємо додому. І сподіваємося, що рік наступний, дві тисячі двадцять п'ятий, буде рік переможний.